Доброго ранку вам, доброго вечора. Все ж таки запишу вам зранку відео, як же в мене справи. Вчора був понеділок, вчора був перший день, коли почалось моє навчання вже в групі від UMCI Галіфаксовської. І вчора був перший раз, наша група була на роботі. Нам організували групу очну вивчення англійської мови. Вона буде по понеділкам і по середам, а від Галіфаксу буде в нас заняття кожного дня з 5:30 аж до 8 вечора. Кожний день. Ну, понеділок по п'ятницю. Ну, я дуже довольна, тому що в суботу-неділю у мене буде платний вчитель. От, а 5 днів я буду займатися безкоштовно і на платформі Avenue. Там викладені всі матеріали, які ви можете виконувати, які ви можете повторювати. Дуже-дуже зручно. Хочу сказати, що не нехтуйте той, хто в Канаді, не нехтуйте курсами, які вам надаються безкоштовно. Так, треба вибрати свій рівень, тому що коли мені вибрали дуже високий рівень, мені було не то, що незручно, але вчитель був такий fast, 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 дуже спішив швидко, і я не вспівала. Тому я вибрала трошки нижчий, я вибрала третій, четвертий level, і для того, щоб пройти його ще раз, засвоїти більш гарно, там і вивчаю, ось вчора ми вивчали, як писати e-mail, як, ну, тобто розбирали, кожен раз розбирають 10, 15, 20 слів, які ми повинні вивчити поступово. Ну, дуже-дуже гарно. І мені сподобалось і навчання, яке було в нас на роботі. Теж приїжджала вчителька, нас було п'ятеро. Це були люди з різних країн, з В'єтнаму, з Сірії, з України. Ну, тобто нас було п'ятеро, і ми були всі різних мов. Але хочу сказати, що вчителька, і в нас був і рівень вивчення вже знання мови трошки різнуватий, але вчителька давала і пояснювала все дуже-дуже зручно. Тому буду ходити і туди, і туди. Я вирішила все ж таки, що мені потрібно і ті, і ті заняття. Так що ось так, можливо, в мене буде менше вільного часу, але буде більше вивчення англійської мови. І все-таки я хочу сказати те, що відслідкувала я.
Якщо вчити, то все ж таки ти будеш краще знати. І от те, як коли я приїхала, я зразу хотіла кинутися вивчити мову, я шукала курси, як записатись, тому що, ну, кого я питала, всі мені казали: «Так, курси ерунда, ми, звісно, ходимо, а як записалися, не помнимо», де як, ну, того, кого я бачила. Ну, так якось воно тобі саме прийде, кудись на e-mail. Коли я питала у своєї хост, де ж, ну, можна записатись, можливо, ти зможеш мені допомогти. Вона казала: «Та, це все ерунда, ось просто слухай мову, ти в мене живеш, слухаєш мову, слухаєш там, десь ми їздимо в магазин, там ще щось скуплятись, там щось, ти допомагаєш, там кудись ідеш зі мною. Ось так і вивчиш мову». Ні. Хочу сказати з мого досвіду, ну, це мій особистий досвід, можливо, ваш інший. Якщо ви до цього не вчили мову, або вчили її дуже-дуже давно, 30 років тому назад, і це була така light варіант, і я вже не дуже пам'ятаю, щось пам'ятала, щось не пам'ятала, не вивчиться так мова, просто слухаючи. Тому що для вас це будуть просто якісь звуки, які щось бла-бла-бла-бла-бла і все. Вам треба ідентифікувати до своєї мови. Тому вивчення мови — це все ж таки тяжка праця, яка потрібна кожного дня. Тоді буде результат. Оце послухай, просто послухаєш і будеш говорити — ні. Так, у когось це буде, хто вчив, ну, мову, хто вже її знав, то він згадає. А якщо ви її не вчили, якщо вам нічого згадувати, то як же ж ви її вивчите? Так, можливо, ви вивчите якісь 5, 7, 10 слів за місяць, але цього дуже мало. Ви не здасте екзамен, який потрібно для Permanent Resident. Тому не нехтуйте вивченням мови, вчіть мову. Нікого не слухайте, йдіть, шукайте курси. Я знайшла, я шукала в онлайні і знайшла потім посилання на те, як записатися. Я записалася, тому що коли я приїхала, коли ми прийшли в UMCI, мене якби записали на курси. Я ж там казала, мене якби записали. Але в мене ще не було тоді номеру телефону. Був номер телефону моєї хост. І вони, коли зателефонували моїй хост, вона сказала, що ні, не потрібно нам вивчення мови зараз. Ну, не потрібно. Вона ходити не буде на курси. От. І коли я вже записалася, мені прийшло, написали, що Ви ж відмовились від вивчення англійської мови на курсах безкоштовних. Я почала виясняти, я почала їм писати, що вибачте, я не відмовлялась, мені дуже потрібно, мені треба здати той тест, первичний отой, перший той тест. Я це поки розбиралась, розбиралась, розбиралась. Потім мені написали, що з телефону була відмова, ось ви ставили телефон, вам телефонували, той, хто телефонував, записав, що була відмова. Я написала, що це був моєї хост номер телефону, і, можливо, вона, ну, так вважала на той момент, що це мені не потрібно. Ми переписали мій номер телефону вже діючий, і мене записали. Потім я довго чекала, поки зможу здати первичний той тест, тому що він був в різних містах, мені пропонували, але ж треба туди доїхати, було дуже далеко, в мене машини немає, мене ніхто туди не повезе. І коли вже тільки пошти через рік змогли знайти місце вільне в Нью-Глазго, і я вже з'їздила туди і здала той тест. І тоді вже почала вчити англійську мову. Ось така в мене довгий шлях до вивчення англійської мови. І теж в прошлому році нам групу організували на роботі. Я відмовилась від навчання онлайн в пользу вивчення англійської мови очно на роботі. Але вчитель був так собі. І вона повчила, повчила, потім перевела нас на онлайн, потім всі кинули її, перестали ходити. Я ходила вже одна до самого літа, але вона їй було вже не цікаво, я була одна, вона просто включала якісь відео з інтернету, ну я вже ж доходила, куди ж ти подінешся. Тобто прошлий рік, і я так теж дуже light варіант віднеслася до мови. Думаю, що час є, ще тільки рік, як я в Канаді, та, можливо, не такий важкий тест, але коли я почала розбиратися, то тест доволі важкий. І мені було доволі його б тяжко так здати. Так що з вами була Світлана, розповім далі. Підпишіться, поставте лайк.